Вставай, роби розпаківку на 3,5 тисячі гривень.
Розулася.
Да, 3,5 тисячі гривень. Бачу, цвіточки замінили нам. Отакі. Гарні.
Добрий день, держи.
Забережи в мене.
Що це?
На, будеш по очереді розпаковувати. Тут на 3,5 тисячі плюс-мінус.
Так, ну що я беру оце?
Ти не беруєш?
Конечно, ні.
Ну давай, 3,5 тисячі гривень. Що ти тут бачиш?
Що це?
Ну, постав поки туди, будеш потім робити розпаковку. Починай із
Так, пампушки.
Пампушки з чесником.
Да.
Оце будемо пити. Це моє, а твоє буде фісташкове.
Це що таке?
А це молоко фісташкове. Це кокос ананас, а це вам з Максимом буде такі фісташковий.
Так.
По 43 гривні.
Та й капусту у нас доста.
Ти написала капуста.
Писала капусту, я не таку писала.
Ладно, там всяка є капуста.
Так, та мало, не надо. Капуста, пекінська капуста така, это такое.
Масло дешеве. Що ти ж дивишся?
Так, бо я таке спорчене в Ніки взяла, в Ніки спорчене взяла. На печі й добре. Банани, оце всі банани.
Да.
А як це так? Тобі треба було. Часничок треба в холодець. Огурчики, огірки. Один сир?
Один.
Чого? Сир уже.
А, забирай цей пакет, цей пакет бери.
Ой, Боже, що це таке важке? Що це?
А, це монобанк постав.
Так, що це? Що це таке? Атака. Вип'єте, та буде в туалет бігати, атака.
О, я зараз буду пити вино, а ти будеш пити соєвий соус.
Це що, вино?
Да.
Яке? Атака?
Соєвий соус. <laughs> Атака.
Це вирізка курінна.
Філе.
Філе.
Творог.
Творог, то, що мало любить. О, це сир уже гарно взяла.
Ну, це хороший.
Сир дали, великий кусок, бо він кушає.
Голландський.
Ото, що ми робимо із того?
Так, це мої.
А що так мало взяла?
Три стегна і три гомілки.
А от там ще є на два дні.
Три стегна і три гомілки.
Так. Так, на твой недопитий панда.
Йоу. Будеш?
Я таке дерьмо. Ого. Рулька.
Рулька, да, покажи, красиво, мясиста.
Да.
Мясиста на холодець.
М'ясиста.
Хорошо. Та я в м'ясному там брала, чоловік свинячий магазин держить.
Добре. Ой, вирізки ще взяла. Ми зробимо буженінку з духовки запасуємо.
Як хочеш.
Щоб уже не робити котлет.
Давай, роби. Що там іще? Та не бий стола.
А, ще є що?
Має ще пожить хоча б.
О,
Острий перчик, он красивий? Красивий, зараз будемо пробувати. Ні.
Це саме лучше, що ти взяла.
А, і ще я тобі принесла тут.
Саме краще, що ти взяла. Перчик. Ми любимо перчик.
На, це тобі. Ми вже з'їли. Спасибо, кажи.
Спасибо, я і так товста.
Їж, це тобі мілківея.
Я 6 кілограм за зиму набрала.
Добре, давай. Більш нічого нема? Ну і розпаковку роби.
Це не треба?
Це карта Монобанк на Костіну зарплату.
Капуста сама знімала.
Я не знімати не буду. Воно буде там стоять. Максиму заказала міді клавіатуру в кредит за 12 тисяч.
Дай ножик там на.
Максиму клавіатуру заказала за 12 тисяч в кредит.
Так у нього є клавіатура.
Міді буде співати.
А, Максим, дай мені ножа. Коло чайника.
А, цей маленький, та візьми великий, здоровий свій.
Максим, гарні квіти принесли. Тут ти ще мій фак.
Зараз і так нема, воно все повіка.
Ой, які.
Все одно здохну через пару днів.
Ні, це хороші. Нічого не казали тобі? Не вибачались?
Вибачались.
А хто був?
Кажу, вибачте, бо кав таке получило, жінка тут все така робить 30.
А, це хазяйка.
Ну, вона так нормально.
<clears throat> А ти ті віддала квіти?
Як я бачила вашу вазу, вони мають погружати так у великій вазі, ота, що розбив.
А де в них була?
Так у нас такі вази, ну, ви знаєте, зятька заказував, то в такі вазі 10 днів стояли рози. Він часто заказує.
Що вона робить? Що вона робить?
Ну, я вже казала, мені не треба, аби заказував, тому що браковані посиці.
Скажеш, вкусно чи? Бракуй. Так, що ти знайшла?
А це що мазать будеш?
А ну подумай.
Банан, це маска для волосся?
Ну да, таку, як я в німцях брала, помниш?
Маска. Це печку топить вже не будемо топити. І це що?
Тоже кондиціонер.
Да, хороша вещь.
І це що, 2000 стоїть оце? О?
А ні, це стоїть 500 гривень.
Ну, то ще нормально. Безплатно? Ну, то так.
Ні.
Дальше. Боже, я все буду відкривати.
Тільки не порви. Це я тобі купила, щоб ти могла спати хорошо.
Максиму подушку купи велику.
Не порви. То ж.
Та не порву, я ж відкрить, ну то давай сама відкривай.
Та, Максим не відкриє.
А що, Саша, це погано відкривається, ти як думала?
Максим, іди поможе, вона не може.
Та чого не може, йдеш?
Хі-хі. Ти знаєш, що ти в Ютубі набрала хайп? Всі твої відео залітають розпаковок на 2000. І люди пишуть: "Не позорься, женщина, не позорьтесь, сім'я".
Ну то.
І Україна пише: "Не позорьтеся".
Щас! Самі позорите, ви сіськи-піськи показуєте, от вам позор.
А ми показуємо розпаковку. Ну, дай попробуй фісташку.
Не позорте. Що значить не позортеся? Значить, вам завидно, що вас нема позориться чим?
Щось таке, як німецьке молоко ото.
Херня.
Нормальний не напише. Я читаю там, це завісник, я кажу, це такий не напише нормальний.
Ні, це зависть, це зависть.
А ті, які завідують, ті напишуть, тому що у них з голови не в порядку. Да, про всіх.
Так давай розпаковуй.
Та ніхто не... Так пакую.
Розпакуй!
Покажи. Фу. За що це все так завернув, щоб більше грошей платив?
Добре, поки. Що там?
Коврик.
Коврик?
Ну, то не мене, тобі.
Боже, я просила фіолетовий.
Це гарна розцвітка.
Добре, я просила фіолетовий.
Ну, то що ти зробиш?
То, що вони мені 2 неділі слали його.
Так вони їх от машинку стиральну не таку привезли. Їм.
Главне, вони мені слали 2 неділі. На днях спитали, а ви не вказали колір: рожевий, зелений чи фіолетовий? Кажу, фіолетовий. Блять, прислали голубий.
Так там усі погані смски, хорошого нема.
А-а.
Дебіли, дебіли. Пишіть далі мені, що я ненормальна, ви самі ненормальні. Завісник.
А я не вміщуся на ньому.
Та день, воно ще ж довгий, да ну тягни.
Ну, пиздець, це такий тоненький.
На, не позорьте женщина. Мені вже позора нема, а це ви позоритеся своїм.
Коротше, ладно, це б мені на спорт.
Некрасивий, красивий.
Та красиве, але воно як мені? Ну.
Саша, яка різниця? Червоний, чорний, жовтий, білий.
Так як його розкласти, щоб він лежав? Тебе
Мовчки покладеш і буде лежать.
Ладно, добре, це мені на прес-контент.
Він буде на землі лежать.
Все, давай, махай пока.
Ага, да. Пока, завісники.
Добрий вечір.
Добрий вечір, Добрий вечір, я прийшов.
Так, забери пакети.
Дайте пляшку, я пішов. Ой.
Скажіть, пожалуйста, чого у вас у квітні місяці йолка?
Да потому що велидащо, треба її забрати.
А хто тут живе в цій комнаті? Що це таке?
Йогурти.
То ти дивилась, які цікаві? Це не наші, це за кордон.
Боже, що я це опять купила йому?
Не трогай, це бутилочка.
Ти зачем йому купиш нон-стоп?
Бо я пила гараж.
Ну то й що?
Такий йогурт.
Боже, ковбаси повний магазин, вирізка, все, опять взяла.
Це курячий рулет, це не такий.
Так, курячий рулет.
Оце зараз будемо пробувати. А, це банани в шоколаді, типа.
Ти скільки шоколаду, а три?
Ні, один.
Так не повірю.
Так один в пакеті. А це ушки собачі.
Ушки, які можна робити Наполеона з них.
Ти знаєш, що було? Ми тут сиділи в бесід, це тобі взяли, ми такі вже їли. І собак трохи покормили.
Це які? Спікачки маленькі.
Не знаю, ну собака була довольна.
Яка?
Та побита.
Ти собаку кормила такими шпикачками?
Максим кормив, да.
Яка побита?
Та ми їли, трохи їли.
Ота, що сапоги вкрала в мене?
Ні, овчарка.
Ай, Саша. Пудинг. А ти на що взяла?
А Максим хоче пудель.
Пудинг то треба, що з ним робити?
Молоко закипить, і там інструкція є, я купила молоко.
А,
Можеш робити сьогодні. Я курицю їсти сьогодні не буду.
молочко.
Ну це до пудінга, я сьогодні не буду курку їсти.
Кока-кола допита. Сандора. Руки мило. Як то ти догадалась мило?
Бо я задовбалась уже руки. Ти знаєш, що я чаще всіх руки мию? У мене собака пісяє.
Я не знаю, хто чаще, але в мене вже потріскали.
Так я після кожного того, як до Лінди йду, руки мию.
Так ти два-три раз йдеш до неї, а я 100 раз мию. Два сока Сандора. Сандора, щось непонятно.
Щас оце можете попробувати. Йогуртики можемо попробувати з цим.
А це без цього не обійдешся, Сандори.
Сандал.
А це для туалета сразу туди.
Понюхай, а ну повшукни, понюхай.
Не надо мені тут пшикати.
Ну понюхай, це дуже пахне мандаринами.
А, чую.
Ну пшикни, ну.
Не надо тут пшикати, де їжа.
А ну пшикни.
Так, для мила, для рук до молодець купила.
Ти що робиш?
І це все на 1000 з хером. І скажи, що тут є.
Ніхера.
Можемо попробувати оце зараз із цим. Максим воно відкриває.
Ти що, цілу пачку дав собаці? Ідіть руки мийте, ти кажеш, руки миєш.
Зараз будемо пробувати. А ну бери. А ну попробуй, скажи, какая.
Ти такий тонкий.
Пробуй. А ну покажи, що всередині.
Банан.
Покажи. Банан?
А це ж банан так і є.
А як нам вкус?
Нормально, ну, щоб сказати, що отлично. Ну, вкусно.
Ну так ось бери, що це захавай. Ми не хочемо руки мити, принеси нам дві ложки.
А що, совість я не купила?
Ну, дерьмо.
Херня. Каже, нормально. На що брешеш підписчикам?
Я кажу, нормально, ну не совсем.
Дерьмо.
А що ти держиш екран?
Бля!
Що мені пишуть?
Я пішла! З Максимом сидимо в бесідці. Знаєш, що було?
Ну,
Сова. Прийшла туди.
куди?
Туди, в беседку алкоголічну.
До вас?
Да, я її як увидела, сразу полетіла додому.
Це ти не допила.
Ой,
Ну. Іди хліба
кушай, це тобі. Це вам, бабушка Ола.
Не надо, бо то не добре сильно. Да. І що та сова робила?
Делікат. Нічого, наблюдала за нами.
Ну, новості мішайте дивіться.
Тут невелика розпаковка, роби розпаковку.
Опять сигара. Скільки вже?
125.
Так, огірки, а це парникові.
Ну це на салат я взяла такі длинні.
117 гривень огірки.
Три огірця.
Боже, хліба у нас валом.
Ну я взяла.
Хліб.
Бо ти вічно плачеш, що в тебе хліба нема.
Ви ж не їсте хліб.
Я не їм хліб.
Помідори. А ви де вже це?
Ну ти ж казала, що ти м'ясо по-французьки будеш робити.
Буду робити м'ясо по-французьки вам. Я не їм, страсна неділя. Так, це що таке? Нон-стоп?
Це білизна.
Ти... Де білизна?
Це білизна.
Нон-стоп?
Да. Подивись, синя білизна, понюхай.
Стирать будеш.
Та як це так нюхай?
А що ви нон-стоп? І сок.
Так ти не знала, вони ще й білизну випускають.
Що ви?
Тут всього-навсього на 500, 514 гривень.
А оце що, цибулька? Боже, сок, три цибулини, п'ять помідор, три огірка, хлібина, сигарета 500 чимось гривень.
Там один сок 100 гривень стоїть. Сигарет.
Ну що ти зробиш?
Без сигарет 390 би було.
Ну добре, йду пить білизну.
Пора кидать курить, ви, куряги.
Ви? Я сама курю, що ти пацана трогаєш.
Але не курить, я знаю. Слухай сюди. Я от казала машину з хвоста.
Я чула.